І він ще був не пенсіонер. І йому сказали на підприємстві, що чи ти щось ро- робиш з собою, чи прийдеться тобі уволитися. Бо до нього приходили е, люди, а він, особливо літом, мокрий, тече, рубашка мокра, говорить, ну, вигляд такий неприглядний. І він прийшов о, к нам у салон, і, коротше, його посили, положили на цей великий мат, от, на таку тахту, а вона провалилась, <laughs> бо він такий тяжкий був.
Під його вагою, так?
Да, під його вагою, да. І його стали ложити на пол, на такий е, великий ковер. Е, і е, він купив один пояс, а другий йому давали в салоні.
Зразу купив. Як прийшов, зразу купив.
Сразу купив, да. Ну, хтось йому підсказав, що так ти можеш там щось і то. І він за три неділі, може чуть більше, він потеряв більше тридцяти кілограм. Но він е, за цей день, що він приходив на три-чотири часа, він три чи чотири простині міняв, бо з нього так текло, що це от, е, вижимати треба було.
Два пояси зразу ставили йому, зразу.
Так. Ну він здоровий, метр вісімдесят з чим-то, він здоровий, тому йому сл- ставили два пояси.
Один.
За. Ну і слава Богу, він <laughs> коли вже уходив, то оце вже так стало і так далі.
Живота було менше. І ви із-за цього купили. Ну вам же не треба похудіння.
А я. <laughs> Ні, ну я собі купив, бо сказали, там він і пі- на печінку він, і на то, і на то, і на то, і я за цього і купив.
Угу. Угу.
Ух ти, класні такі результати.
Да.
Угу.